Мої вітання. Завдяки небайдужим українцям починаємо з гарних новин. За останню добу придбали завдяки вам і вашим донатам. Кабельна збірка для дронів, загальна вартість 54 тисячі 600 гривень. Квитанція на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. Тепер поїхали по новинах. Трамп збирається закінчити війну якомога скоріше. Мирна угода можлива до 20 січня, до його інавгурації. Президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю Bloomberg. Він заявив, що новообраного президента потрібно сприймати серйозно, дуже складно, коли він говорить про припинення війни рашки в Україні. Тільки вчора ми з вами дивилися, що не обов'язково спочатку інавгурація, а потім мир або припинення вогню, або як вони там це назвуть. Давайте подивимося до інавгурації, до 20 січня. Ситуація в нашій з вами країні. Ми протистоїмо, ми боремося, ми відбиваємо агресію. Ми надіємося, віримо в нашу перемогу. Вона таки настає не так, як ми з вами бачимо, плануємо. В результаті ми з цим погоджуємося. Міняємо через 2 роки після завершення війни стратегічного партнера, тобто міняємо курс, куди ми йдемо. І далі починаємо міняти свої землі на ресурси, гроші, щось на щось. Отак.
Далі. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер планує закликати президента США Байдена надати Україні кредит у розмірі 20 мільярдів до інавгурації Дональда Трампа. Він наполягає на проведенні особистих переговорів з Байденом під час саміту G20 у Бразилії наступного тижня. Також має намір обговорити можливість надання Україні дозволу на використання ракет дальнього радіусу по території Рашки. Питання перше. Кредит. Чи нададуть нам кредит? Ні. Обробіть те, що у вас є, і те, що ми вже вам дали, і ще додамо до кінця року. І чи дадуть нам до кінця цього року офіційне розпорядження, дозвіл на удари вглиб боліт? Так, значить, наші структури, які відповідають за те, щоб горіла Москва, вони до кінця року нас дуже сильно з вами порадують. Добре, поїхали далі. Українці замінять після війни частину американської армії в Європі. Що? Українці замінять після війни частину американської армії в Європі. І Захід використовуватиме українські критично важливі природні ресурси. А що вам ще? Це два із трьох пунктів плану перемоги Зеленського з урахуванням перемоги Трампа. Ой, так. А це що написано? Тільки що я вголос прочитала. Чи буде так, як написано? Ділитися ресурсами? Так, вже ділимося. Це навіть не під питанням. Що ми замінимо солдатів частину американської армії?
Більшість українців виступає проти будь-яких територіальних поступок рашці, проте кількість людей, готових на такі поступки, зростає. Про це йдеться у результатах опитування КМІС, яке проходило у вересні-жовтні 24 року. Де проходять ці опитування? Чому мене ніхто не питає? Ну невже настільки нецікава я людина і моя думка, що я ні разу в житті не попадаю на ці опитування? Ну що це таке? Соціологи, порівнюючи дані з травня 22 року, а там когось питали в травні, да, 22 року, ну типа... Угу. До травня 23 року наголошують, що ситуація була відносно стабільною, тобто 8-10% респондентів були готовими на територіальні поступки. Абсолютна більшість, 82-87%, стабільно виступали проти жодних поступок. Зараз же 32% опитаних заявили, що готові піти на це задля досягнення миру. Ой, напишіть, будь ласка, в коментарях, кого з вас, нас не багато, там всього скільки нас, 200 там з хвостиком тисяч, але ну, хоч одна людина мала пройти це опитування так, за статистикою. Якщо проходили, то де це проходило? Напишіть, будь ласка. Так, що нам тут цікаво? Нам цікаво, чи цифри вони відповідають дійсності. Це перше питання, заявлені цифри. Угу. Наступне одразу питання. Нащо, ну, типу, нащо ці соціологічні отакі показники виставляти? Щоб люди менше включали емоції, більше включали мізки, щоб не було так боляче при тому чи іншому вигляді перемовин, домовленостей. Тобто це така моральна підготовка, якщо що. Кабмін погодив реальний і прозорий механізм. Так, це вже цікаво. Переведень бійців між частинами, заявив Зеленський. Механізм розроблявся у взаємодії громадського суспільства. Та що ж таке? Я, ну, скрізь я пролітаю. Ну це, ну, обідненько, чесно. Міноборони та ЗСУ. Ми про це домовилися на зустрічі з громадянським суспільством у жовтні. Обіцяне виконуємо, написав він. Значить, чи дійсно бійці можуть прозоро, тут так і написано, переміщатися між частинами, переводитися між частинами?
Якщо вони мають великі проблеми зі здоров'ям, тобто поранення або просто стан здоров'я дуже фіговий. Всі інші. Угу. Так, далі. Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Британії Кір Стармер сьогодні мають переконати Байдена щодо ударів. А це ми бачили з вами. Тут гарні новини, ми чекаємо. Ну і добре. Тайвань подарував Україні до 15 систем. <laughs> Подарував до 15 систем. Подаруйте мені до двох букетів квітів. Значить, до 15 систем ППО Хаук, Хаук, може, не так я прочитала, і, можливо, став одним із найбільших помічників українських ВПС. Кожна з батарей має мінімум 6 ПУ, що пускових, що устройств, ні? З трьома ракетами та пов'язані з ними радарами. Відмінно працює проти більш повільних безпілотників. В якості бонусу, програма «Бонус Плюс», футова ракета «Хаук» сумісна з іншою, більш сучасною системою ППО, яку використовує Україна NASAMS. Так, значить, Тайвань. Тайвань подарував нам до 15 систем, да? ППО. А, я розумію, чому вони так пишуть. Да. Те, що там до 15, це точно. Я думаю, що просто не треба розголошувати цю інформацію в плані, скільки, да, скільки реально передали. Окей. До 15 систем передали, таки да, таки передали. Дякуємо. А я вам дякую.